Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо неймовірно ніжний та смачний десерт, який потрапив до нас з сонячної Італії. Розбавте двадцять грам желатину в сто двадцять мілілітрів води. Усе ретельно розмішайте та відставте набрякати желатин. У сотейник вилийте двісті п'ятдесят мілілітрів молока та двісті п'ятдесят мілілітрів вершків жирністю тридцять відсотків. Всипте сто грам цукру. Надріжте пів стручка ванілі уздовж і вискобліть ваніль. Замість стручка можна використати десять грам ванільного цукру, але натуральна ваніль зробить десерт більш ароматним. Підігрійте вершки з молоком та цукром до вісімдесяти градусів. Зніміть сотейник з плити і додайте набряклий желатин. Ретельно перемішуйте, доки желатин не розійдеться повністю. Розмішувати набряклий желатин легше всього вінчиком. Розлийте суміш по невеликих формочках. Дочекайтеся, поки вона трохи охолоне, і поставте в холодильник на три-чотири години. А також не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Готовий десерт полийте вашим улюбленим джемом. Смачного!